Вітання, моє брати, сестри, благословіння в сьогоднішній день. Хай сьогодні Божа ласка буде над нами, і Його рясні благословіння, вони будуть завжди на нашому шляху. Тому що коли ми з Господом, Господь тоді з нами. Коли ми дивимося на Нього, то Він також протягує до нас свою благовоління і свою милість і відкриває нам Слово Господнє, яке нам потрібно, щоб ми проживали те, що Він нам сказав, і щоб ми йшли шляхом, який вказав Він нам. Він сказав, що Він є дорога, що Він є життя наше, що Він є той, який показує нам вихід. І сьогодні я хочу з вами поділитися Словом Божим в цей недільний час. І хай Слово буде таким, Він дасть нам притулок. Ви знаєте, тому що у нього притулок – це там, де Він відкриває нам свою благословенну волю і показує нам, наскільки важливо зрозуміти, що Він дає нам притулок. І в чому Він дає? Якщо почитати Псалом двадцять шостий, з першого вірша ми прочитаємо з вами. Написано так: «Господь – світло моє і спасіння моє, кого мені боятися? Господь – твердиня життя мого, кого буду лякатися? Коли будуть наближатися до мене злочинці, щоб пожерти тіло моє, гнобителі мої та вороги мої, вони спіткнуться і падуть. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, навіть тоді я буду надіятись. Одного прошу в Господа бути, жадати що, того, щоб я міг пробувати в домі Господньому всі дні життя свого, і щоб він мог дивувати, і щоб міг дивуватися на красу Господню і в храмі його прибувати. І п'ятий вірш каже так: «Бо в час неспокою він заховає мене в скинії своїй, сховає таємно мене в оселі своїй, на скелю підійме мене». Гарний псалом, який відкриває нам наше життя і відкриває нам, як можуть вороги підніматися. У кожного із нас бувають і добрі дні, і погані дні, коли все іноді повертається проти нас, і нам е, уже кажеться, що весь світ повстав проти мене, і я не зможу устояти. Ми живемо з вами у світі зла і незгоди, там, де в світі все має тління, все має кінець.
Але там бувають і біль, і розлука, і буває крики, воплі, все це буває в цьому світі. А, і ми повинні знати, що є вихід з складної ситуації, тому що псалмопівець, він показав деякі речі для нашого життя, як нам дивитися на ситуацію, яка виникла в нашому житті. Якщо подивитися в наше життя, я пам'ятаю свої двадцять, двадцять п'ять, тридцять років, коли щось відбувалося і було тяжко, і ти заходив в таємну кімнату і сидів і думав, як знайти цей вихід. І здавалося, що звідти нема не вибратися. Але проходив певний час, і в роздумах над Словом Божим, у роздумах над тим, як він виводив когось, то мені здавалося, що це було для когось, а не для мене. Але посеред оцього всього бурхливого моря, всього того, що вирувало в житті, роздумуючи над Словом Божим, і виходиш і думаєш, що щось змінилося. Озираючись в своє серце, ти бачиш, що за цей період, поки ти побув з Господом, щось змінилося. І як в Псалмо, Псалом двадцять шість п'ять написано, то він приховав би мене в скині. Коли ти заходиш туди, в ту тайну кімнату, то він приховує тебе в скині у день лиха. І це якраз той день, коли щось з тобою відбувається. І він каже, сховав би мене в таємному місті селища свого. І ти відчуваєш, що він тебе помістив туди і щось зробив з тобою. І підніс би мене на скелю. Знаєте, ти, в цей час ми були опущені. А він каже, ні, син мій чи дочка моя, в тебе добра нагода побути зі мною, і ти відчуєш, що відбудеться. В той період ми шукаємо Бога. В той період ми шукаємо підтримки. Іноді люди не можуть нам дати тієї підтримки. Але є ті люди, які можуть дати слово і сказати, надихнути нас на те, щоб ми подивилися трішки вверх. Коли ми приходимо також до храму, коли ми приходимо до церкви, то ми сідаємо, буває, на лавку і починаємо роздумувати про Бога, тому що тут є іноді в домі Господньому є інша обстановка. Так як, пам'ятаєте, коли був Ілія і е, був е, Єлисей, і був е, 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 Самуїл, да, Самуїл. Він прийшов в храм до священника, і тільки там.
Господь заговорив до нього. І довго період часу вони не чули Бога. Але Господь заговорив до Самуїла. І він сказав, відповів йому. Він, він, він відкрився для нього. І з того часу Господь уже говорив через Самуїла. І ми також відкриваємо своє серце перед Ним. Коли ми плачемо, коли ми відкриваємо себе, коли ми біля Нього і біля Його ніг, то Він щось від... робить з нами. Ми іноді не розуміємо, скільки ми перебуваємо в часі, але коли ми перебуваємо з Богом, то час уже він десь, знаєте, спливає так швидко, що може час, може година, може дві, може три, і ми розвіємося в Його Божій любові, і всякі страхи, вони починають зникати. І ми виходимо звідти, ми виходимо іншими людьми з таємної кімнати. Коли ми пообщаємо, коли ми поговоримо з братами і сестрами, тоді оті труднощі, вони долаються по-іншому. І те, що загрожувало нам, і те, що руйнувало нас, воно вже не має сили над нами. Тому що я знаю, що мій, мій викупник, він живий. Я знаю, що Господь прийшов не розрушити мене, а збудувати мене. І Він збудовує мене. Е- і тоді ми зрозуміємо ті псалми, які писав Давид. Того вечора, коли Господь обращався до нього, і він прихилив до нього свою, благо, благоволів до нього, і преклонив до себе, до нього своє вухо, і почув його. І в тому таємному місці під час е, е, труднощів він покрив його і підніс його на скелю, де другим людям це недосяжно. Там він нас досягає, щоб із хибного життя нашого вивести нас у друге місце. Храм, церква – це перебування Бога. Це не просто будівництво з цегли. Це місце, е, ну, не з металоконструкцій, там, що воно там побудовано. Церква – це відкрите для нас серце Бога. Це там, де відкривається серце Бога. Його проща, його, знаєте, обійми, які заспокоюють, які змінюють нас. Там ми чуємо його повне розуміння, голос, що надає нам дихання життя і надає нам надію.
Бог підкріпляє нас у будь-якому місці. Це правда. Звісно, це може бути, але в храмі відчувається дивовижна атмосфера спокою та благословіння. І сьогодні, якщо є в вашому житті прикро, прикрощі якісь, і, то тобі треба поговорити з Богом в храмі Господньому. Повір, Він укрив би, написано, як Давид каже, як він би укрив би мене в скинії своїй в день лиха, приховав би мене в таємному місці, селища свого, підніс би мене на скелю. Якщо ви ще не маєте Господа і ви не знаєте, де укритися, то у вас є можливість помолитися до Нього молитвою прощення, покаяння і приближення до Нього і сказати: Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей мир і вмер на хресті за мене. Я дякую Тобі, що Ти поніс всяке прокляття за мене. І прошу Тебе, війди в моє серце і будь моїм Господом і Спасителем. Запиши моє ім'я в книгу життя. Хай Твоя Божа ласка і благодать прибудуть зі мною, а Тобі воздаю славу, честь і хвалу великому Богові, Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь.